Друзі, я вас вітаю! Я В'ячеслав, Криворізький район, Україна. У цьому відео я поділюсь з вами секретами формування сосни. В мене росте сосна звичайна. Я не хочу, щоб вона зростала до двадцяти метрів заввишки, тому я проводжу формування до бажаної висоти. Протягом сезону сосна переживає дві фази посиленого росту. Вперше це трапляється весною, коли розпускаються бруньки і формуються свічки, а потім інтенсивне зростання спостерігається в кінці серпня. У цей період гілки подовжуються і стають товстішими. З самого початку, коли я саджав сосну ще маленьку, я вжив заходів, щоб вона не дуже розросталася. Я саджав її в велику ємність, десь приблизно п'ятнадцять-двадцять літрів. На дні повинні обов'язково бути отвори. Отже, зараз весною настає час стримати зростання сосни. Коли молоді пагони або так звані свічки сосни наберуть максимального росту, коли вони ще зелені, не задерев'янілі, їх треба обламувати. Якщо ви не бажаєте, щоб центральний пагон зростав, треба його зовсім весь обламати з самого низу, і тоді соснова гілка зростати вгору вже не буде. Ось це центральний пагон. Обламуємо його з самого низу на всіх гілках, а бокові пагони на всіх гілках обламуємо на дві третини. Цей прийом дозволить відправити поживні речовини сосни на утворення бічних пагонів і загальмує зростання центрального. Таким чином можна дещо обмежити зростання вгору. Але дивіться, якщо ви бажаєте, щоб сосна ще трошки підросла, обламати центральний пагон можна наполовину або на одну третину. Є варіанти формування пишних шапок із хвої на соснових гілках. Для цього обламуємо всі бічні свічки або на одну третину, тоді шапочка соснових гілочок і хвої буде велика, або обламуємо наполовину, чи на дві третини. І відповідно шапочка із соснових гілочок і хвої буде не дуже велика, але пишна. Таким чином обламуємо всі бокові свічки або на одну третину, або на половину, або на дві третини. Технологія така: після обламування молодих пагонів із пазух парних хвоїнок утворюються додаткові бруньки, і гілка сосни розростається і стає пишною. Молоді пагони або свічки саме обламуємо руками, а не зрізаємо секатором чи ножицями. Коли ми обламуємо руками, то ми не травмуємо хвою, а злом він з часом затягнеться. Я хочу, щоб моя сосна ще трошки підросла, але щоб вона була пишною. Тому я центральні молоді пагони, свічки обламую на одну третину, а всі бокові обламую наполовину. Якщо ви не бажаєте, щоб ваша сосна далі зростала, виламуйте центральні пагони з самого низу, а бокові на дві третини. А після формування ваших хвойних рослин обробіть їх від стреса препаратом Мегафол або його аналогом Максифолом або Ізабіоном, а також обробіть від хвороб та шкідників, наприклад, препаратами Сальто плюс Твікс або Скорб плюс Актара. Можна у баковій суміші, наприклад, Сальто плюс Твікс. Ще можна додати препарат від кліщів, такий як Міральт, Санмайт, Актелік тощо, і додати Мегафол або Ізабіон, а через десять-чотирнадцять днів обробити хелат залізом. І ваші хвойні будуть вас радувати цілий рік, а ви будете получати задоволення від квітучого і затишного зеленого саду. Підписуйтесь на канал, далі буде багато корисних тем. А тим, хто вже підписався, я дякую, що ви зі мною.